Так, мої хороші, доброго ранку. Ми продовжуємо з вами читацький клуб з німецької. І вчора я в інстаграмі показувала, де та книжка, що у нас читацький клуб з іспанської, але для продовжуючих, там Б один рівень, відповідно. Ну, хто з А два може прийти, але буде важко. Тому іспанський клуб теж є почитушечний. І ось німці, німці в суботу, наступної суботи о сімнадцятій, напевне, нуль нуль, якщо я не помиляюся, перевірте ваш розклад в Телеграмі, в групі, у вас буде живе заняття, це буде курс розмовної німецької мови, і зі мною ви можете ставити питання, підготуйте. Перше буде перше заняття розмовне. Я хочу подивитися, що ви знаєте із цих, скільки там, п'ятдесят уроків, сорок із копійками з німецької, курсу «Німецька для початківців», граматичний курс. Побачимо, що ви знаєте з розмовного курсу, дамо вам слова, корисні вирази, подивимося на порядок слів в німецькому реченні, в питальному, розповідному і заперечному. А зараз ми з вами робимо капітель п'ятдесят один в Інстаграмі. Ті, хто вони не бачать, що ми робимо, а ті, хто в, на Ютубі бачить, власне. Відповідно, всі конспекти будуть, як завжди, в нашій телеграм-групі Мазуренко, нижнє підкреслення Д. Поїхали. Сьогодні ми робимо п'ятдесят один шістдесят, і до кінця тижня ми цю книжку рівня А один завершимо і почнемо робити книжку А два. Поїхали.
Denkt nach. Dann sagt sie: Wolfgang, ich muss dir klar sagen, ich liebe dich nicht. Wolfgang ist schockiert. Er trinkt den Rest Bier auf Ex. Er sagt: Aber das ist egal. Wir verstehen uns gut, wir sind ein gutes Team. Nein, ich will nicht. Ich möchte mit einem Mann zusammen sein, den ich liebe. Du bist naiv. Die Liebe ist nicht für immer. Ein gutes Team ist für immer. Ich bin nicht naiv. Ich bin romantisch. Hast du einen anderen Mann kennengelernt? Kapitel zweiundfünfzig.
Угу. Анна, бачите, nachdenken розірвався. І це означає, nachdenken – це обдумувати. Задумати.
Потім каже вона: Вольфганг, я повинна тобі чітко сказати, я люблю тебе не. Бачите, порядок слів в німецькому реченні. Вольфганг в шоці. Він п'є решту пива до дна. Фраза auf Ex до дна. Ось так ми оформлюємо. Ось такий конспект буде в Телеграмі. Er sagt, він каже, aber das ist egal, але байдуже. Ми розуміємося, verstehen uns. Чудово. Wir sind ein gutes Team, ми чудова команда. Nein, ні, ich will nicht, я хочу не. Я хочу з чоловіком разом бути якого денне, якого, кого, що це, акузатив, я люблю. Ти є наївною. Любов ist nicht für immer, є не для завжди, не назавжди. Хороша команда, ось що назавжди. Ich bin nicht naiv, я не наївна, я романтична. Hast du einen anderen Mann kennengelernt? Чи ти познайомилася, познайомилася з іншим чоловіком? Капітель два і п'ятдесят.
Wolfgang ist deprimiert. Er trinkt noch ein Bier. Er sagt, in ein oder zwei Jahren bist du realistisch. Dann denkst auch du, ein gutes Team ist das Beste im Leben. Ich warte auf dich. Anna sagt, nein, warte nicht auf mich. Doch, ich warte. Du bist die schönste und intelligenteste Frau auf diesem Planeten. Danke für das Buch. Ich möchte gehen. Schade, sagt Wolfgang. Das Mineralwasser bezahle ich. Und wenn du einen guten Teampartner suchst, ruf mich an. Tschüss. Tschüss, mach's gut.
Угу, mach's gut. Удачі. Вольфганг є сумним. Він п'є ще одне пиво. Він каже, in, in ein oder zwei Jahren, через один або два роки, за один або два роки, є ти реалістичною, тобто ти схаменешся. І потім подумаєш ти, хороша команда є найліпшим у житті, я чекатиму на тебе. Анна каже, ні, не чекай на мене. Ні, це навпаки, так? Я чекатиму, ти найгарніша і найрозумніша жінка на усій планеті. Дякую за книгу, мені необхідно йти. Шкода, каже Вольфганг, мінеральну водичку оплачу я, і коли ти хорошого партнера в команду шукатимеш, подзвони мені. Пока, пока, удачі. Капітель три і п'ятдесят.
Kapitel dreiundfünfzig. Anna geht zur U-Bahn. Auf der Straße sitzt eine Frau. Sie fragt Anna nach Geld. Anna gibt ihr einen Euro und fragt: Lesen Sie? Ja, ich habe kein Geld, aber ich lese viel. Ich habe Germanistik studiert. Dann nehmen Sie dieses Buch hier. Anna gibt ihr das Buch. Ich schenke es Ihnen. Die Frau sagt: I love you. Ein schöner Titel. Das erinnert mich an einen Mann, den ich vor zwanzig Jahren kannte. Ich habe ihn geliebt. Er war der schönste und intelligenteste Mann auf diesem Planeten. Viel Spaß beim Lesen, sagt Anna. Vielen Dank für das Buch und viel Glück in der Liebe.
Угу. Анна йде до метро. На вулиці сидить жінка. Вона просить Анну про гроші. Анна дає їй один євро і каже: читаєте ви? Так? Чи любите ви читати? Угу. Я маю жодних грошей. Бачите, kein заперечує іменник Geld. Я не маю грошей, але я читаю багато. Я вивчала германістику. Ну, тоді візьміть ось цю книгу. Анна дає їй книгу. Я дарую її вам. Жінка каже: I love you. Я тебе люблю. Чудовий заголовок. Це нагадує мені про чоловіка, якого я знала двадцять років тому. Я дуже, я любила його. Він був der schönste, тими словами, як Вольфганг, бачите, каже, він був найгарнішим і найрозумнішим чоловіком на цій планеті. Успіху в читанні або viel Spaß, приємного читання, каже Анна. Дуже дякую за книгу і успіху в коханні. Капітель чотири і п'ятдесят.
Kapitel vierundfünfzig. Anna fährt nach Hause. Niemand ist da. Der Vater und die Mutter sind im Theater. Sie sehen ein Stück von Goethe. Wie langweilig, denkt Anna. Fritz ist im Kino. Er sieht Star Wars, Episode zwölf. Wie kommerziell, denkt Anna. Sie nimmt ein Mineralwasser und geht auf den Balkon. Es ist Samstagabend. Alle Leute sind in Kneipen und Diskotheken. Sie tanzen und haben Spaß. Saturday Night Fever.
Nur Anna ist zu Hause. Die Nacht ist warm. Der Mond scheint. Anna denkt an Oliver. Sie fühlt sich allein. Sehr allein.
Угу. Ситуація, добре. Анна їде додому, нікого там нема. Тато і мама знаходяться в театрі. Вони дивляться п'єсу Гьоте. Як нудно, думає Анна. Фріц є в кіно. Він дивиться «Зоряні війни», епізод дванадцятий. Какое сшибание денег? Комерціль. Як комер... Бог його знає, як його перекласти комерційно. Яке збивання грошей, думає Анна. Вона бере мінеральну воду і виходить на балкон. Samstagabend, вечір суботи. Усі, усі люди знаходяться в кафешках, на дискотеці, вони танцюють, відпочивають, haben Spaß, мають веселощі, так, have fun. Е, Saturday night fever, Saturday – субота, night – ніч і fever – лихоманка. Тобто всі казяться, відпочивають у суботу. Лише Анна є вдома, ніч е, warm, ist, ist warm, ist warm, тепла, місяць сяє, Анна думає про Олівера, вона почувається allein, самотньою, зовсім самотньою.
Kapitel fünfundfünfzig. Am nächsten Morgen sind Anna und ihre Familie in der Küche. Die Mutter sagt: Morgen fahre ich zu Ikea und kaufe ein neues Sofa. Fritz sagt nichts. Das ist nicht normal. Der Vater fragt: Hast du gestern Haschisch geraucht? Fritz antwortet nicht. Er geht in sein Zimmer. Anna trinkt ihren Kaffee und sagt: Ich gehe ins Café Einstein frühstücken. Sie nimmt ihr Handy und geht.
Капітель п'ятдесят п'ять. Наступного ранку є Анна і її сім'я на кухні. Мама каже: Morgen fahre ich, завтра їду я в Ікею і купую новий диван. Фріц каже, нічого, це є ненормальним. Тато його запитує. Тато запитує, ти вчора курив гашиш? Фріц відповідає не. Він іде в його кімнату. Анна п'є його, її каву і каже, Ich gehe ins Café Einstein frühstücken. Я піду в кафешку Айнштайн поснідати. Вона бере свій телефон і йде. Трек дванадцятий.
Kapitel sechsundfünfzig. Es ist Sonntag und das Café Einstein ist total voll. Anna findet keinen freien Tisch. Sie fragt zwei Frauen: Kann ich mich an Ihren Tisch setzen? Die Frauen sagen: Ja, gerne. Anna nimmt einen Milchkaffee und das große Frühstück. Es gibt Brot, Brötchen, Toast und ein Croissant. Schinken, Wurst, Käse, Honig und zwei Sorten Marmelade. Ein Ei, Orangensaft. Fruchtsalat aus Mangos, Erdbeeren, Kiwis, Bananen. Das große Frühstück ist wie ein Brunch.
Угу. Зупиняємо. Es ist Sonntag, зараз неділя, і кафешка Айнштайн є абсолютно voll, є повною. Anna findet keinen freien Tisch. Анна не знаходить вільний столик. Вона запитує двох жінок. Kann ich mich an Ihren Tisch setzen? Чи можу я сісти за ваш столик? Жінки відповідають так, із задоволенням. Анна бере каву з молоком і великий сніданок. Він налічує Brot, хліб, Brötchen, булочки, тост, гріночку, круасан, шинку, ковбасу, сир, мед і два Sorten види варення, яйце, апельсиновий сік, фруктовий салат із манго, полуниці, Erdbeeren, полуниці, ківі і бананів. Великий сніданок по типу бранчу. Капітель п'ятдесят сім.
Kapitel siebenundfünfzig. Anna liest die Süddeutsche Zeitung. Sie findet, dass die Süddeutsche Zeitung die beste Zeitung von Deutschland ist. Die beiden Frauen sprechen viel. Sie haben nur ein Thema: die Liebe. Anna legt das Handy auf den Tisch. Sie trinkt noch einen Milchkaffee. Gibt es eine S M S? Nein. Sie wartet.
Анна читає газету Південної Німеччини. Вона findet, dass die Süddeutsche Zeitung die beste Zeitung. Вона вважає, бачите, знову das викинув ist в кінець. Вона вважає, що газета Південної Німеччини є найліпшою газетою в Німеччині, в усій Німеччині, напевно. Обидві жінки спілкуються багато, в них лише nur, лише одна тема – любов. Анна кладе телефон на стіл. Вона п'є ще одну, напевно, чашку кави з молоком, чи смс-ка якась прийшла, чи ні? Ні, вона чекає.
Kapitel achtundfünfzig. Annas Handy klingelt. Auf dem Display steht Oliver. Aber Anna ist cool. Sie wartet dreimal. Dann antwortet sie: Ja? Guten Morgen, Anna. Hast du gut geschlafen? Ja, sehr gut. Und du? Auch gut, aber nur bis acht Uhr. Dann habe ich gearbeitet. Warst du gestern in der Diskothek? Nein, ich war zu Hause. Warst du allein zu Hause? Ja, warum fragst du? Nur so. Anna wartet ein paar Sekunden. Dann sagt sie: Gehen wir jetzt Golf spielen? Ja, ich hole dich mit dem Auto ab.
Угу. Annas Handy, телефон Ан... Га... Боже мой, Анни подзвонив. На дисплеї висвітилося Олівер, але Анна прохолодна, спокійна, вона чекає три гудки, потім відповідає вона: так, доброго ранку, Анна. Чи добре ти спала? Hast geschlafen – це який у нас час? Perfekt. Ja, sehr gut, так, дуже добре. А ти? Auch gut, так, так добре. Теж добре. Aber nur bis acht Uhr, але лише до восьмої години. Потім я пішов працювати. Gestern, це вчора, читається наголос на першому складі із с. Gestern. Warst du gestern in der Diskothek? Чи був ти вчора на дискотеці? Ні, я був вдома. Чи був ти один вдома? Так. Чому запитуєш? Просто так. Анна чекає пару секунд, секунд, потім каже вона, підемо ми зараз у гольф грати? Так, hole ab, abholen, забирати, розірвався, так, в презенсі. Я заберу тебе машиною. п'ятдесят дев'ять.
Kapitel neunundfünfzig. Sie fahren eine Stunde. Die Sonne scheint, der Himmel ist blau, der Wald ist grün. Sie hören Mozart. Sie sprechen über die Familie, Freunde, die Universität, Sport und Hobbys. Anna denkt, ich kann mit Oliver über alles sprechen. Ihr Handy klingelt. Es ist Wolfgang. Sie sagt: Nein, Wolfgang, nein, nein, Wolfgang.
Вони їдуть годину. Сонце сяє, небо блакитне, Wald, ліс є зеленим. Вони слухають Моцарта, вони спілкуються про сім'ю, друзів, університет, шпо-, спорт і хобі. Анна думає, я можу із Олівером про все спілкуватися. Її Handy дзвонить, це Вольфганг, і вона каже, боже мій Вольфганг, не зараз.
Kapitel sechzig. Der Golfplatz liegt an einem See. Auf dem Parkplatz stehen Mercedes, B M W und Porsche. Ein Rolls-Royce fährt auf den Parkplatz. In dem Wagen sind eine schöne junge Frau und ein Mann mit rotblonden Haaren. Anna kennt den Mann aus dem Fernsehen. Oliver sagt: Hi Boris. Der Mann sagt: Hallo Oliver. Gehen wir nächsten Samstag zum Konzert von den Rolling Stones? Das ist eine gute Idee. Wir telefonieren. Die Frau ist perfekt schön. Wie ein Model. Anna denkt, Oliver kann mit so schönen Frauen zusammen sein. Warum spielt er mit mir Golf? Ich bin nur ein einfaches Mädchen.
Угу. Гольфплац. Місце для гольфу, поле для гольфу знаходиться біля озера, на озері. На парковці стоять Мерседес, Мерседес, Б М В і Порше. Rolls-Royce в'їжджає на парковку. У е, салоні, в машині знаходиться, sind eine schöne junge Frau, знаходиться гарна молода жінка і чоловік з рудоблондинистим волоссям. Цікаво. Анна знає цього чоловіка із телевізору. Вона його бачила по телевізору. І Олівер каже: "Привіт, Борис". Чоловік каже: "Привіт, Олівер. Чи наступної суботи ми йдемо на концерт Rolling Stones?" Він каже: "Хороша ідея, ми зідзвонимося". Жінка абсолютно приваблива, як модель, і Анна думає: Олівер kann mit so schönen Олівер може із такими гарними жінками разом бути. Чому грає він зі мною в гольф? Я є nur лише einfaches, проста дівчина. Чому закінчення с? Тому що das Mädchen середній рід. Ну що ж, сподіваюся, цього тижня ми цю книжечку закінчимо. До зустрічі, мої хороші. І пам'ятайте, що у вас уже є неправильні дієслова, які ми теж цього тижня завершуємо. Пока.